Падахастасана. Вдих, обидві руки тянуться догори, лікті рівні, пальці долоні натягнуті, руки штовхаємо за вуха, плечі розслабляємо, не зажимаємо шию. Видих, заходимо в передній нахил, одночасно нахиляючи наш тулуб, витягнуті руки та голову. В кінці розслабляємо шию та голову. Руки довільно на стопах або на гомілках, або на голові. Працюємо з диханням, не притягуємо себе силоміць до ніг. На вдисі намагаємо вирівняти коліна, потягнути себе в попереку. На видисі ще більше нахилитися, тягнучись животом до стегон. Далі робимо одноногі падахастасани. Згинаємо праву ногу в коліні, коліно до коліна прижате, пальці правої ноги натягнуті, дихаємо. Далі витягуємо вверх натягнуту праву ногу, коліно рівне, пальці тягнуться догори, дихаємо. Вдих, видих. На вдисі повертаємо праву ногу на підлогу і працюємо далі з лівою ногою. Так само вдих, на видих згинаємо ліву ногу в коліні, пальці лівої ноги тянуться догори, дихаємо. При цьому весь час шия та голова розслаблені, не напружені. Далі витягуємо ліву ногу догори, коліно рівне, пальці лівої ноги натягнуті. Вдих, видих, на вдисі повертаємо ліву ногу на підлогу. Вдих, видих, на видисі беремо себе лівою рукою за гомілку правої ноги і прокручуємо себе в праву сторону, хребець за хребцем. Права рука тягнеться до гори, пальці натягнуті, лікоть рівний, дихаємо. Вдих, повертаємося і тепер на видисі правою рукою беремо себе за ліву гомілку, хребець за хребцем прокручуємо себе в ліву сторону, ліва рука догори, пальці лівої руки натягнуті догори, лікоть рівний, дихаємо. І розвертаємося в центральне положення. На вдисі трошечки підіймаємо тулуб, розставляємо ноги на ширині плечей і видихаємо донизу. Беремо себе пальцями рук за пальці великі ніг, вдих, прямо дивимося, на видисі з силою підтягуємо себе до ніг, живіт до стегон і дихаємо.
Далі на вдисі підіймаємо наш трохи тулуб. Наші долоні йдуть під наші стопи. І на видисі теж себе силоміць притягуємо тулубом до ніг, животом до стегон. Знову вдих, трохи припіднімаємо наше тіло, складаємо руки позаду у замок і на видисі нахиляємося максимально вниз, руки намагаємося в замку максимально дотягнути вниз. Дихаємо. Робимо ще один вдих, видих. І підіймаємося хребет за хребцем, починаючи від шиї вверх. Ноги ставимо разом, розводимо по діагоналі вирівняні, натягнуті наші руки, прогин в грудній клітці і подихаємо трошки грудною кліткою, потягнемо передній канал. Скажемо дякуємо сонечку. А я вам бажаю балансу та гнучкості в усіх їх проявах.